Чи правдивий пробіг в даному електромобілі та в якому він стані? Друзі, вітаю з Богдан, компанія GENTLEMEN AUTO. У даному відео зробимо огляд на Kia e-Soul вісімнадцятого року з пробігом шістдесят дев'ять тисяч кілометрів, які сервісно підтверджені. Ділимо дане відео на декілька блоків. Перший – це зробимо візуальний огляд автомобіля та огляд салону. Другий – підключимо діагностику, продіагностуємо та зробимо замір лакофарбового покриття. Третій – зробимо тест-драйв, після чого перейдемо до висновків по даному електрокару. Розпочнемо огляд ззовні та всередині. Це в нас Kia e-Soul, вісімнадцятий рік, в максимальній комплектації з батареєю тридцять шість кіловат годин. Ось так автомобіль виглядає ззовні. Провели полірування лакофарбового покриття, без дефектів, все ціле, нічого не пошкоджене, максимальна лінзована оптика, партроніки по кругу. Гарна зимова гума шипована в нас йде на легкосплавних дисках, безключовий доступ. Позаду ось так виглядає. Камера заднього огляду присутня. Зі сторони пасажира також все ціле, нічого не пошкоджене. А тепер перейдемо до огляду автомобіля. Безключовий доступ у нас присутній. Карти цілі збережені, нічого не пошкоджене. Пластик не затертий, шкіряні вставки, чотири склопідйомники, регулювання складання зеркал. Крісла ось так виглядають. Нічого не пошкоджене, шкіра ціла, присутня у нас підігрів та вентиляція, мультикермо, яке має підігрів, асистенти, клімат-контроль, великий монітор, Android Auto, Apple CarPlay. Ось так виглядає салон попереду. Карта ціла збережна, присутні підігріви заднього дивана, задній диван збережений, нічого не просажене, шкіра ціла, перфорація, є ізофікси, також підстаканник. Багажний відділ дуже місткий. Автомобіль вже поставлений на українську реєстрацію. Поличка присутня. Так, в багажному відділі у нас є подовжувач, кабель зарядки, сіточка, аптечка, компресор, крюки, все в наявності. З іншої сторони, подивимося, як виглядає. Також карти цілі, проєми не затерті, диван без нарікань. Безключовий доступ. Сидіння вод-, сидіння пасажира також збережена, бокова підтримочка, перфорація, підігрів, вентиляція. Ось так виглядає карта пасажира. І так, друзі, тепер перейдемо до історії автомобіля, тобто сервісного обслуговування. Покажу, в яких роках, коли що відбувалося та як фіксувалося. Пробіг автомобіля шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. Зараз переконаєтесь, що пробіг чесний. Так, він-код автомобіля. Перша постановка дев'ятнадцятого нуль шостого вісімнадцятого року. Робимо скріншоти, можна перевірити Так, поїхали у нас. По обслуговуванню вісім, так, дев'ятнадцятий рік, перше було обслуговування, десять тисяч кілометрів. Наступне. Так. На пробізі двадцять тисяч, у дві тисячі двадцятому році пробіг двадцять три тисячі. Це дев'ятий місяць. Наступне тридцять п'ять тисяч в двадцять першому році. Так, крайній пробіг був зафіксований сорок п'ять тисяч в двадцять третьому році. На сьогодні в нас пробіг автомобіля шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. Наступний етап нашого відео – зробимо замір лакофарбопокриття на предмет підфарбувань, а також проведемо комп'ютерну діагностику. Подивимося, є якісь помилки, немає, чи немає розбалансувань в нас по комірках, а також заміряємо сок батареї. І так, капот сімдесят, сімдесят один, вісімдесят три, сімдесят два, шістдесят шість, сімдесят два, шістдесят шість, шістдесят сім, сімдесят чотири, сімдесят сім, шістдесят вісім, сімдесят, сімдесят, сімдесят три. Автомобіль в рідній фарбі, без підфарбувань. І так, проведемо діагностику. Запускаю ВІН-код є, запускаю діагностику. Подивимося в реальному часі. Так, швидкий тест. Чи є якісь помилки в автомобілі? Так, все в зеленій зоні. Все порядок. Так, діагностика майже завершена. Так, діагностику завершили. Бачите, помилок активних ніяких немає. Перейдемо в батарею. Потік даних. Вибираємо всі блоки, тобто всі параметри в даному блоці. І читаємо. Так, поїхали.
По вольтажу, бачите, все порядок, все одинакове. По комірках розбалансування немає. Так, в самому кінці покажу вам сок батареї. В даних автомобілях найкраща хімія батареї, вони майже не деградують. Якщо ви стикалися з батареями тридцять кіловат і вони деградували, напишіть в коментарях. Цікаво почути вашу думку. Так, сок батареї сто одинадцять крапка три відсотка. Наступним блоком це тест-драйв автомобіля Kia e-Soul. Проїдемо, проїдемось, побачимо, як він себе веде на дорозі. Взагалі відчуття керування даним електрокаром. Розпочинаємо нашу поїздку. В авто присутні три режими поїздки. Тобто на, на кермі можете перемикати моди. Оглядовість чудова, висока посадка. Авто тримається дороги дуже добре. По споживанню батареї можна заміряти зараз сімсот сорок сім кілометрів, п'ятдесят запас ходу на це з пічкою ми зараз їдемо. Автомобіль вже більше половини розряджений. Проїдемо, потестуємо споживання. Так, сорок вісім, п'ятдесят дев'ять залишилося. Клімат-контроль працює чудово. Пічка працює на відмінно, на п'ятірочку. Кермо підігрівається. Також підігрівається е, задній ряд сидінь. Зимою це дуже добре, якщо у вас є діти малі, також пасажири, вони це оцінять. Так, дивимося. сорок вісім, запас ходу п'ятдесят вісім. Розганяється дуже швидко до ста. Протестуємо. Декілька секунд і вже сто кілометрів. Так, працює рекуперація. Автомобіль гальмує сам, як бачите. Відторможується. Автомобіль веде себе впевнено на дорозі. І так, друзі, автомобіль себе дуже гарно показав по трасі. Давайте трішки зробимо оффроуд та побачимо прохідність автомобіля, чи він пройде, ось є замети. Орієнтовно десь двадцять п'ять сантиметрів покрив снігу. Застрягне він чи ні. Поїхали. Беремо всі кучугури. Автомобіль справляється дуже добре.
Трішки підносить, але гарно справився. Як ви могли побачити, автомобіль справився на відмінну п'ятірочку, не застрягнув, не забуксував, проїхав по снігу дуже м'яко, так що рекомендую. Ну що, друзі, тепер перейдемо до висновку по даному електромобілю. Як і було заявлено, пробіг шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. Це все сервісно підтверджено. При потребі можна перевірити в інших джерелах, чи це дійсно так. Але якщо ви заб'єте ВІН-код в пошук Google даного автомобіля, ви побачите, вас переведе на сайт Фіно, де цей автомобіль купувався, з яким пробігом і коли він був проданий. Щодо зовнішнього огляду, огляду салону та в цілому, як автомобіль виглядає на свої роки. Все збережене, нічого не пошкоджене, все, яке було заявлено. Провели замір лакофарбового покриття, все в межах норми, без підфарбувань. Зробили візуальний огляд автомобіля, також огляд салону. Нічого не пошкоджене, нічого не зношене. Провели діагностику, активних помилок немає. На панельці приборів тільки показано, необхідно підкачати одну шину і долити омивач скла. Отже, підведемо підсумки. Це в нас Kia Soul, вісімнадцятий рік, пробіг шістдесят дев'ять тисяч, які сервісно підтверджені. Автомобіль привезений з Норвегії, який вже розмитнений, сертифікований і поставлений на облік на українській реєстрації. Авто знаходиться в місті Володимирі, його можна придбати, а також в подарунок йде другий комплект гуми на легкосплавних дисках. А якщо вам було цікаво відео, ставимо вподобайку. Є запитання, пишіть коментарі. Наші контакти будуть закріплені під цим відео. До наступних зустрічей, всім мирного неба!